Якщо не казати там донат, що ще можна зробити, аби покращити ситуацію на фронті, яку ми з вами обговорювали?
Ну, першочергово, це не треба запитувати, коли закінчиться війна, бо ми не знаємо. І ніхто не знає. Тобто, я думаю, всі, хто дають якісь прогнози, це виключно хайп і спосіб привернення уваги. Друге, це е, ніколи не намагайтесь е, сказати вашому другу чи вашому родичу військовому, що я розумію, як тобі важко. Ну, ви не розумієте, що це таке, і не треба казати. Якщо є у вас знайомий знайомого, друг друга, і вони е, просять вас допомогти чимось, або проводять збір, або просять як конкретні якісь потреби. Е, якщо є у вас можливість, то допоможіть. Якщо у вас нема можливості, є збір, і ви думаєте, блін, нема грошей, відправте десять гривень. Ми бачимо, як люди готові, ти думаєш, от людина кинула десять там, чи п'ять гривень, думаєш, ну блін, у нього ж, мабуть, нема грошей, але він все одно хоче допомогти. Тобто увага – це завжди дуже приємно і дуже підтримує. Е, воюємо за, для того, щоб люди в тилу могли займатися справами, потрібними нашій державі, потрібними їх родинам, для того, щоб наші сім'ї могли залишатися тут в тилу в безпеці, діти могли ходити в школу. Тому, коли ви можете всім цим займатися, не треба робити вигляд, що війна вона десь далеко і вас не стосується. Вона так чи інакше стосується кожного.